Троє людей загинули і чотирнадцять постраждали внаслідок нічної атаки на Київ. Уламки ракети впали на багатоповерхівку в Солом'янському районі міста. Частково зруйновано будівельні конструкції на чотирьох поверхах. Під завалами на пошкоджених поверхах можуть бути люди. Рятувальники продовжують пошуково-рятувальну операцію. Пошкоджено щонайменше сорок автомобілів, припаркованих біля будинку. Росіяни атакували столицю ракетами. За попередніми даними, в районі Києва сили П П О збили понад двадцять ворожих ракет. Вісім людей постраждали внаслідок обстрілів Дніпра. Двоє з них діти. Це хлопці дев'яти та шістнадцяти років. Вщент знищено чотири приватні будинки, ще двадцять п'ять пошкоджені. Зачепило також господарські споруди та майже два десятки автівок. Крім того, росіяни влучили по інфраструктурному об'єкту. Там також є руйнування. З важкої артилерії окупанти вдарили по Нікопольському району. В Нікополі пошкоджено два приватні будинки. По Харкову росіяни вдарили ракетами С триста. Одна з них влучила в землю в промисловій зоні Холодногірського району. Пошкоджено десять легкових автомобілів. Друга ракета влучила в землю у Слобідському районі. Пошкоджена газова труба та вибиті вікна сусідньої будівлі. На місці обстрілу сталася пожежа, попередньо минулося без постраждалих. У пошуках скарбів чорні археологи шукають цінні речі на дні обмілілого Дніпра. Те, що такі розкопки незаконні, мисливців за старовиною не зупиняє, розповідають у поліції. Правоохоронці патрулюють зневоднені береги і перевіряють потенційних шукачів цінних речей та артефактів. Чорним копачам може загрожувати штраф і навіть ув'язнення. Крім того, знайдені речі можуть бути не лише цінними, а й небезпечними. Йдеться, зокрема, про зброю та боєприпаси, у тому числі часів Другої світової війни, які тривалий час пролежали під водою.
Після руйнування Каховської ГЕС військовими Російської Федерації зійшла вода з русла Дніпра, з прибережної зони, і люди почали виходити на берег та з металошукачами виявляти артефакти. Вони не здають до музею, а залишають собі та перепродають на чорному ринку.
Національна поліція патрулює на острові Хортиця з метою недопущення вчинення кримінальних правопорушень, а також профілактику адміністративних правопорушень. Звертаємо увагу на підозрілих осіб, які можуть бути причетні до адміністративних чи кримінальних правопорушень, а також так називаємих чорних археологів.
П'ять країн – США, Франція, Велика Британія, Албанія та Україна – закликали ООН розслідувати постачання іранських дронів до Росії. Відповідну заяву до генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй оприлюднили напередодні. Представниця США в ООН наголосила, що дії Росії та Ірану порушують резолюцію Радбезу. Вона зазначила, що протягом останніх тижнів Росія запускала іранські дрони по Києву та українській інфраструктурі, а також використовувала шахеди для терору мирних жителів. Сполучені Штати Америки не бачать підвищення рівня радіації навколо Запорізької атомної електростанції. Про це сказав представник Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кір...
We're continuing to monitor it closely.
Джон Кірбі.
Um, uh,
За його словами, США мають доступ до деяких датчиків радіації біля станції і продовжують стежити за ситуацією навколо ЗАЕС.
look, I've seen those reports, I've seen those comments. Uh, I just don't have any their own uh, speak to the validity of them. We're continuing to monitor it closely.
Ми можемо контролювати деякі датчики радіації, які знаходяться навколо електростанції.
Um, uh, we uh, are able to monitor some radiation sensors that are around the plant, and uh, thus far we've detected no elevated levels of radioactivity.
Наразі ми не виявили жодного підвищеного рівня радіоактивності. Ми вже говорили раніше, всі повинні погодитися з тим, що атомна електростанція так чи інакше не є місцем для військових операцій.
Uh, look, I've seen those reports, I've seen those comments. Uh, I, I just don't have any.
Конфлікт ватажка вагнерів та російського Міноборони. Російський диктатор Путін назвав дії Євгена Пригожина та його найманців зрадою та ударом в спину. Каже, Збройні сили Російської Федерації отримали наказ щодо, цитую, нейтралізації тих, хто організував збройний заколот. За словами Путіна, проти учасників заколоту вживатимуться рішучі та жорсткі дії. При цьому у своєму зверненні Путін жодного разу не назвав ім'я Пригожина. Напередодні Євген Пригожин звинуватив російське Міноборони в ударах по тилових позиціях вагнерівців. У Кремлі це заперечують. Після цього Пригожин вирушив на Ростов і заявив, що взяв під контроль військові об'єкти міста. Проти керівника вагнерів відкрили справу за статтею про збройний заколот. Півтисячі світових компаній готові інвестувати в Україну. Про таке в своєму вечірньому зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Глава держави підбив підсумки Лондонської конференції з відновлення України, яка відбулася цього тижня. Міжнародні партнери анонсували нову фінансову підтримку для нашої держави.
Близько п'яти сотень світових компаній, сильних компаній мають інтерес до інвестицій в Україну. Чітка підтримка членства України в Євросоюзі. Політично нас вже так сприймають, як члена Євросоюзу. Окремо ведемо роботу над механізмом конфіскації активів держави-терориста та пов'язаних з нею осіб.
Надійно тримають оборону Харківщини військовослужбовці Харківського батальйону окремої сто тринадцятої бригади територіальної оборони. Кістяк батальйону – добровольці. Вони з перших днів повномасштабної війни прийшли до військкоматів. Відтоді брали участь у найзапекліших боях російсько-української війни. На передових позиціях батальйону побували наші репортери.
Звідси менше двох кілометрів до ворожих укріплень. Тут передові позиції Харківського батальйону сто тринадцятої окремої бригади територіальної оборони.
Зверху.
Це перший бліндаж військовослужбовця Руслана, який він не будував. Укріплення залишилось від нацгвардійців.
Скільки ми цих бліндажів побудували, ніхто не рахував навіть. Коли робиш дах, розумієш, що там, там о, о, та, таке бревно, це значить вісімдесят другого тебе спасе. Там, а це тільки там касетний боєприпас тебе закриє і все.
Руслан – доброволець з перших днів повномасштабної війни на фронті. Нинішнє укріплення жартома порівнює з п'ятизірковим готелем.
Під Бахмутом ми взагалі пиляли дерева під обстрілами. Тобто, що з тих, що то, то притягнув. От, десь тягало на собі, ну, то, то, то було <laughs> дуже, дуже цікаво було.
Риття окопів та будівництво укріплень – відсотків вісімдесят військової служби, говорить Руслан. Але це рятує життя.
Коли ми стояли під Богородичним, там дуже, дуже довго, у нас були готові окопи, але коли чатуєш в, в наряді, то ну, є час. Я просто собі копав. Зробив такий закуток буквою Г. От, і цей закуток врятував хлопців життя, бо він, коли почався обстріл з танка, він нирнув в цей закуток.
Когда грохочет, я падаю, встаю, иду дальше.
Побратим Руслана з позивним «Дід» сам з військової династії. Втім, займався суто цивільними професіями. Коли торік в лютому побачив червоне зарево над рідним Харковом, горіли російські танки, вирішив вдягнути однострій.
Но самое тяжелое у нас было, скорее всего, в районе Бахмута, Курдюмовка. Там в нашей роте там досталось крепко. Сколько людей вышло ногами, не буду говорить. Ну, было много трехсотых, двухсотых были, контуженных было много. Мой блиндаж через четыре часа, как мы его оставили, взлетел на воздух.
Найчастіше, розповідає військова медикиня Вікторія, доводиться лікувати осколкові поранення.
Ми завжди спілкуємося з пораненим, тому що потрібно в першу чергу розуміти, чи знаходиться він в свідомості, в якому стані, щоб не, не впала людина в шок.
Тут, на передових позиціях, не рідкість історичні дискусії. Тож до бійця з позивним «Історик» звертаються як до експерта.
Мені дуже подобається, ось я нещодавно почув вислів такого історика Олексія Толочка. Коли його спитали, а для чого взагалі в школі, наприклад, викладати е, історію? Він дуже чудово відповів: для того, щоб потім випускники не переплутали військкомати.
Український спротив, на думку історика, зруйнував російську імперську маячню про те, що українців як нації не існує. І щодня наші захисники наближають нашу перемогу. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі. Прямого стежте за оновленнями, залишайтеся з нами.